Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в тридцять вісім, і ти зможеш. Ну що, починаємо! Мої хороші, ще тиждень промайнув, і ми вже розподіляємо другий раз у вересні. Подивимось, що у нас цього тижня трапилось з фінансами. Чи співають вони романси, чи, можливо, щось ще колишиться у мене в гаманці. Щось колишиться, тому що у мене на сьогодні, на восьме нуль дев'яте, а на моноліміті мінус двадцять вісім вісімсот вісімдесят п'ять, на приваті тридцять вісім сто вісімдесят три в боргу, тому що списано було ось тут оплату частинами, яка залишилась одна, і три чотириста сімдесят дев'ять у мене у боргу. І я цього тижня планую її закрити. Останню. Основна робота принесла з доходів вісімнадцять двісті, підробіток п'ять тисяч. Ані облігації, ані о ел ікс нічого не принесли. Зате кешбек капнув п'ятсот п'ятдесят одна гривня на карту, тому ми бачимо різницю. Залишок у мене сто сорок гривень дрібними купюрами або монетами, і в проєкт триста шістдесят п'ять в мою копілочку за сім цих днів від сотого до сто шостого за чергою ми маємо покласти сімсот двадцять одну гривню. З чого, як завжди, вже за традицією ми починаємо. сімсот двадцять одну гривню я одразу беру звідси. сімсот двадцять одна і кладемо в нашу з вами скриньку. Я тут потрошки євриків намінюю, потім подивимось з вами, чи було воно того варто, чи не було. Я думаю, що буде, а там як карта ляже. Так, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять і сто шість. Є. Відкладаємо на місце і можемо приступати до підрахунку. Ну що, рахуємо, що у нас до розподілу залишається один, два, це у нас сорок, п'ятдесят, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та тисяча. двадцять дві п'ятсот дев'яносто. Непогано, непогано. Записуємо. Є що розподілити.
Є. Одразу розкинемо грошики в копілочку в мою в бані. Це ось ця решта. Тут у нас десять, двадцять, двадцять дев'ять гривень. Нарешті баньку поповняємо, тому що минулого разу жодної дрібноти не було. Банька залишився голодний. Так, бані двадцять дев'ять гривень сьогодні і двісті сімдесят шість сто плюс двадцять дев'ять. У нас триста п'ять гривень вже на бані. А в проєкті триста шістдесят п'ять, чотири дев'ятсот п'ятдесят плюс сімсот двадцять один, п'ять шістсот сімдесят один. Так, поїхали далі. Байндер розходний. Починаємо, як завжди, з категорії продукти, яка незмінна вже кілька місяців і складає дві тисячі п'ятсот гривень. І у нас дві тисячі п'ятсот. Нулик залишився у нас, тому що все поїли, як саранча. <laughs> Але що, треба, то треба. Останні свіжі овочі, фрукти цього сезону. Хочеться, всього хочеться, зелені хочеться, тому не відмовляємо собі. Транспорт. Транспорт двісті гривень. Вже традиційно цього вистачає рівно на тиждень. Здоров'я. п'ятсот гривень сьогодні піде на здоров'я. Тут також все по нулях. Треба докупити ще основні ліки. Так, здоров'я ще п'ятсот і на рахуночку п'ятсот. Зв'язок та інтернет треба нормально поповнити, бо треба поповнювати всім рахунки. сімсот гривень цього тижня по нулях у конвертику. О, що це я здоров'я не відмітила, тут нулик був. Так, сімсот гривень і сімсот на рахунку. Зараз почне приходити інтернет заплати, телефон заплати. Ось і підписки під'їхали, які треба також заплатити. п'ятсот гривень на підписки кидаємо. І в цілому залишається п'ятсот. Кредити. Тут, як завжди, зараз хорошу суму треба кинути. Давайте п'ять тисяч зараз покладемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Для того, щоб закрити оплату частинами цього тижня останню. Я вже чекаю на те. Так, трошки перелиснувся конвертик. Кредити. Ось він.
п'ять тисяч сюди, і я вже позбавлюся одного з виду боргів, потім почну працювати тільки над кредитним лімітом. А потім вже буду працювати над безстроковим боргом. <laughs> Є ще роботи та й роботи. Комуналочка відкладено у мене було сімсот. тисячу п'ятсот гривень маю покласти на комуналочку цього тижня. Щоб отримати до наступного тижня вже дві тисячі двісті. Так, дві тисячі двісті має бути, тому будемо робити міняй-міняй. дві тисячі сюди, двісті є в конвертику і дві тисячі двісті на комуналочку є. Трошки вам не видно, зараз подвинуся. Так. Англійська мова. Вже заплатили ми трошки з англійської мови. А, у нас було дві тисячі п'ятсот, п'ятсот ми віддали на підручники, і треба мені дві чотириста ще заплатити. дві тисячі залишилось, але на англійську треба більше кинути, щоб вже був якийсь завдаток на наступний місяць. Давайте кинемо тисячу гривень на цю англійську. І тут буде у нас три тисячі. Я дві тисячі чотириста завтра заплачу і вже будемо збирати на наступний місяць. Школа. В школу треба, вже продльонку нам прописали. І на школу треба виділити нормальні такі кошти. Тисячу гривень. Це для того, щоб у мене тут мала пішла на продльонку з наступного вже тижня. Цей тиждень вже профілонимо, а з наступного підемо. Школа наша, школа наша ось. А чого це залишок нуль? А я щось не те зробила. Тисячу я поклала. Скільки у нас тут залишалось? вісімсот гривень ще, Аня брехуха. Школа вісімсот було, тисячу доклали, того тисячу вісімсот у нас. Тисячу доклали. Аня пише одне, думає про інше, все як завжди, тисяча вісімсот кінцева. Головне, щоб дебіт з кредитом сходився. Так, гімнастика. На гімнастику треба п'ятсот гривень покласти також. Я вже заплатила, і це вже завдаток на наступний місяць. Потрошку збираємо цю тисячу п'ятсот на гімнастику п'ятсот гривень і п'ятсот у підсумку. Зуби. Зуби треба зібрати п'ятсот гривень сюди докину, щоб було сімсот, і вже будемо потрошки збирати малі на систему. Можна вже, напевно, ставити. Я пофоткаю вже з понеділка а, дантисту, і вона скаже свій вердикт, чи можемо ми вже приїхати та поставити цю систему. Є.
Далі у нас б'юті. В б'юті навіть щось залишилось, господи. Я молодець, прям двісті гривень було. Скільки я собі докину? Давайте триста докину, щоб було п'ятсот. Щоб було п'ятсот, і того мені вистачить з головою. Так як я в режимі економії і всі свої запаси намагаюсь витратити, запасів ще як у хом'яка <laughs> хватить до наступної весни, тому все спокійненько ми можемо собі відкладати. Шопінг. Шопінг ми купляли малі кігурумі. Це така піжама у вигляді комбезу. І тому шопінг у нас пустий. Кинемо на шопінг також п'ятсот гривень задля якоїсь сезонної історії, можливо, щось знадобиться. Вже знаю, що знадобиться, колготи малі капронові. А дитячі колготки капронові, на жаль, дорожчі за дорослі. На жаль. Тому маємо те, що маємо. Так, дім затишок. Скільки ми покладемо на дім та затишок? двісті гривень стандартні. І буде триста у нас. Також тут щось залишалось, можна не розганятись, поки цього хватає. Незаплановані розходи. Потрошку збираю цей конвертик, напевно, гривень триста покладу, щоб воно мені збиралося на випадок того, якщо чогось мені буде конче треба, а грошей у потрібному конверті не вистачить. сімсот гривень у нас є на це все. На Новий рік зараз відкладемо двісті гривень ще, хай лежать. Будемо гасити цю категорію не дуже швидко, поки що є у нас тут де почекати. Так, Новий рік у мене двісті гривень і чотириста у підсумку. Далі вихід в люди п'ятсот гривень цього тижня. І якраз через тиждень вже підемо з малою в дельфінарій, тому що я працюю цих вихідних, на жаль. Так, вихід в люди п'ятсот, сімсот є. Тут ще трошки нам вистачить на похід до дельфінарію. Донати. Донати ми можемо сорок гривень цього тижня. Донатики сорок гривень відправимо за любки. Освіта. Це, нагадаю, нова категорія. І на цю нову категорію я відкладаю малій на вищу або середню освіту. Покладу триста гривень, щоб по підсумку було п'ятсот. Потрошки в місяць десь у плані по тисячі гривень, і до кінця школи у неї буде нормальний такий бюджет на те, щоб дитина поступила туди, куди вона хоче поступити, а не туди, куди мама скаже, бо грошей нема. Іменинники. Докладу ще триста гривень на комуську, і вже буде дві тисячі, і я оплачу їй той подарунок, який вона хотіла. Так, ось так зробимо.
крупненькими. І паспорт. У мене в цьому байндері ще є паспорт, мій закордонник. І на нього я покладу чотириста гривень цього тижня і буду збирати, мені ще далеко, малі вже паспорт ми замовили. Тому собі ще до грудня час є, зможу спокійненько зібрати і оплатити цей паспорт. Все, кругом бігом у нас з вами розходники всі записані. Тепер залишились накопичення. Зараз подивимось, боже мій, я сьогодні помрію, нарешті, нарешті. Ось сьогодні я психану <laughs> та на омріяний айфон, бо мій вже акумулятор трошки здох. Тисячу гривень аж кину. Покладу їх на облігаційний рахунок. До речі, хто про ОВДПшки не дивився, ось сюди. Ходіть, дивіться, все розповідаю, що, чого, куди я кидаю, чому О В Д П. Класний інструмент, безпечний відносно всіх інших інвестицій. Замальовую вже яблучко, тому що у мене нарешті сьоме, чи яке це? Так, сьоме яблучко, у мене буде сім з половиною тисяч. Знову Аня продовжує жерти кактус, замальовує маркером, <laughs> який переходить. Але нічого. Я майже не налажала в своєму блокноті. Так, сім з половиною тисяч. Де мій айфончик? Ми майже з тобою скоро зустрінемось. Куплю його вже після Нового року, після дня народження. Там ще подаруночки будуть і буду також себе балувати. Оновлю техніку. Так, мрія два. Це у мене годинник Орієнту, сюди скромнесенько, двісті гривень. Тут у нас шістсот є, двісті докладаю, буде у нас чотири вісімсот. Вже наступного тижня ще одну облігацію туди докуплю. Подушка. Ось тут я зробила також обмін, замінила е, гривню на євро, і в мене тут в залишку сто п'ятдесят євро та п'ятсот п'ятдесят гривень. Чогось я написала п'ятсот, але у мене їх п'ятсот п'ятдесят. І на подушку цього тижня хочу покласти десять відсотків, це дві тисячі двісті, для того, щоб швидше її зібрати і забезпечити собі таку трошки фінансову безпеку. Так, дві тисячі двісті докладаємо у подушку і ще на п'ятдесят євро скоро зберу. Так, у нас буде сто п'ятдесят євро та дві тисячі сімсот п'ятдесят.
Подушка є. На облігації ще п'ятсот гривень зараз відкладу. І вже докуплю, і буде в мене двадцять п'ять тисяч, це тільки облігаційних лежати. Далі, день народження донечки також треба відкласти. Давайте сюди відкладемо тисячу гривень. Тисячу гривень і буде десять шістсот. Тисяча гривень сюди, бо день народження вже скоро. І треба докупити, якщо залишились ці О В Д Пшки. Вони короткі дуже, тому що наступного вже місяця погашаються, тобто виплачуються. І треба вже дивитися, чи є вони. Якщо нема, то будуть лежати у гривні у конвертику. ен пе еф-ка цього місяця піде, напевно, гривень двісті п'ятдесят. Ось ці я і закину. двісті п'ятдесят. І у мене буде чотири чотириста п'ятдесят на недержавному пенсійному фонді. І залишилась категорія ремонт, це п'ятсот гривень, і буде у мене сімнадцять тисяч на ремонті у облігаціях. Повернули ми ту суму, з якої колись я витрачала на ремонт поверху. І на ремонт у кімнаті ми брали звідси, і на коридорчик, тому повертаються ці кошти. Тепер мені залишилось дві двісті сюди. І все. Ось так ми завершуємо з вами розподіл цього тижня. Цей тиждень був плідним на здобутки. А я думаю, що трошки легше мені буде перекрити всі мої плани. Також зараз додам вам табличку у вигляді скріншотів, хто любить собі відскрініти і щось там пороздивлятись. Будь ласка, я також сама таке люблю. Я дуже вам рада, я рада, що наше ком'юніті з вами росте. Я вас дуже-дуже люблю, я вас дуже ціную, я вам дуже вдячна за кожну вашу пораду, коментар. Особливо, коли я лажаю десь, <laughs> як я можу десь написати від душі щось. Я вам за це дуже вдячна. І я бажаю вам гарного тижня, гарних здобутків, якщо є борги, розраховуєтесь з ними якнаймога швидше і найекологічнішим для вас способом. А ми з вами зустрінемось вже за тиждень на наступному розподілі. Па-па-па-па, до зустрічі!